Стихія суне і на Одесу. Завтра Чорне море сильно штормитиме, місто заливатиме дощем і шматуватиме шквальним вітром до двадцяти метрів на секунду. Людей просять не виходити на вулицю, а авто запаркувати подалі від дерев та бікбордів. Тим часом одесці оговтуються від суботнього урагану. Електрику вже підімкнули лікарням, школам, дитсадкам та багатоповерхівкам. Та чи не весь приватний сектор четверту добу при свічках?
Пані Лариса втомилася жити при свічках. Це хоча й романтично, каже жінка, проте дуже непрактично. Із маленькою дитиною на руках, скаржиться одеска, без світла жити неможливо. Ані обіду зготувати, ані пелюшок випрати. Тож родина змушена була придбати генератора. За найдешевший сплатили три тисячі гривень. Та ще й від двохсот до півтисячі гривень щодня на паливо витрачають.
Без света это ужасно. Это когда есть генератор, можно включать, ну, не все время, слава богу, лето.
У її сусіди Вадима грошей на генератор немає, тож чоловік, поки світла нема, вирішив піти пожити до родичів.
Второго числа только приехали из
Скаржиться, викликав рятувальників, а ті приїхали, подивилися і поїхали.
Второго числа только приехали из Облэнерго вышка и увидели, что, оказывается, под деревом столб опора лежит. И что у людей на заборе фонарь. Они думали, что это люди сами себе поставили.
Комунальники пояснюють, пріоритет щодо відновлення електрики у місті – багатоповерхівки. Ще вчора без світла було понад три сотні будинків. На сьогодні лишилося менше як двадцять. Ремонтувати швидше, кажуть, фізично не встигають.
Бригады там, где можно, где мы знали, что обесточено и где можно было работать, работали в круглосуточном режиме. Но основная часть — это, конечно, только в светлое время суток. С шести, с полшестого утра и где-то до двадцати одного тридцати, до двадцати двух.
І досі комунальники звільняють вулиці від повалених дерев і гілляча. Буревій із корінням повидирав понад три тисячі дерев. Не пасуть задніх і одесці. Масштаби стихії змусили містян узятися за пилки.
Ну сколько времени? Уже пять дней ли пилим уже, сколько можно пилить уже? Видите, у людей горе.
На міському звалищі у Дальницьких кар'єрах теж гаряча пора.
Вот уже на сегодняшний момент более пятисот машин уже вывезено. Это не считая э, то, что вывозят мусоровозы.
Щопівгодини на звалище приїздять по десять камазів. Тут уже виросли зелені гори із листя та повалених дерев. Одначе це лише десята частина того, що потрібно вивезти з міста. Наразі на ліквідацію наслідків негоди залучено усі рятувальні та комунальні служби. Долучилася навіть армія. Дарина Мостова, Олекса Сорокін, програма «Вікна», С Т Б.